Вітаю, діти! Ми, українці, дуже любимо і цінуємо хліб, адже він є головним на нашому столі. Ми так і кажемо: хліб усьому голова. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати хліб. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, два пензлики, менший і більший, і водичка. Для початку роботи беремо акварельні фарби жовтого кольору і проводимо ось таку хвилясту лінію. Знизу так само проводимо таку ж саму лінію жовтого кольору, так само. І тепер їх з'єднуємо одну з одною, з однієї сторони і з іншої сторони. І потім проводимо іще одну горизонтальну лінію трошки зверху, також жовтого кольору. І тепер повністю розмальовуємо нижню частину аркуша, не виходячи за лінії. Це у нас буде жовто-блакитний фон, зверху буде блакитний, а знизу жовтий. І ось це у нас рушник, на якому буде знаходитися хліб. Верхню частину фону також замальовуємо блакитними акварельними фарбами, повністю не торкаючись жовтого, жовтого фону. Тепер беремо червону фарбу і з двох сторін рушника малюємо китички. Ось такі маленькі рисочки червоною фарбою з однієї сторони і з іншої сторони рушничка робимо так само. Тепер такою ж червоною фарбою намалюємо трикутники так само з двох сторін, з однієї сторони на рушничку і з іншої сторони на рушничку так само малюємо трикутники. І тепер всередині трикутників і ззовні малюємо по одній червоній крапочці. Ось таким чином. Всередині, ззовні, всередині, ззовні. І так само робимо з іншої сторони рушничка. Такі самі крапочки. Тепер намалюємо сам хліб. Візьмемо помаранчеві фарби і намалюємо ось такий прямокутник. Прямокутник на куточках ми трошки згладжуємо, робимо закруглені куточки і всередині розфарбовуємо його помаранчевим кольором.
Так, ось так. Тепер зверху над прямокутником малюємо ось такий овал. І його так само зафарбовуємо. Можна трошечки додати жовтого кольору всередину, щоб хліб був красивіший. Отак. Тепер беремо коричневі фарби. Тепер обводимо хліб по контуру коричневою фарбою. Робимо маленьку тоненьку лінію, щоб вона не була занадто товста, і обережно обводимо по всьому контуру. Ось таким чином. Тепер ось тут всередині хлібчика ось так проводимо хвилясті лінії знизу. І так само тепер згори ось тут. Ось такі хвилясті лінії і з'єднуємо їх. Все, хлібчик готовий. Тепер беремо помаранчеву фарбу і намалюємо колоски пшениці. Зверху малюємо тоненькі такі лінії повністю по всьому периметру аркуша до кінця малюємо помаранчевою фарбою лінії. І тепер біля кожної лінії дотиком фарби малюємо зернятка. І ось так на кожній лінії малюємо зернятка, дотикаючись обережно пензликом. Повторюємо до кінця. Тепер малюємо від кожного колоска тінь. Для цього від кінця колоска малюємо ось такі скісні лінії довжиною, як самий колосок. І так під кожним колоском робимо такі лінії. І наша робота готова. Ось така яскрава робота у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!